Взагалі Notion – це моя <laughs> любов ever. Але, ну, треба розуміти, що з ним, можливо, не так просто розібратися, як він працює, але коли ви розберетеся, зрозумієте всю суть цієї системи, то ви будете просто вражені, наскільки тут багато всього можна робити. І я вам покажу просто шаблон контент-плану, як він тут реалізується. Все дуже гнучко і, в принципі, я надаю перевагу роботі з контент-планом за системою таких дошок, типу канбану. І на прикладі цього конкретного контент-плану у мене є 4 статуси, за якими може пересуватись контент. Це ідея, тобто якщо мені прийшла в голову якась ідея контенту, я просто натискаю New, або можу навіть нічого не натискати, просто написати тут дин-дин-дин-дин, якусь назву цього контенту, накидати якісь швидко замітки і все. Коли я починаю працювати над цим контентом, тут все просто так перетаскуєш, так ось приклад такої картки. Так, наприклад, мені прийшла ідея в голову, я записала її назву, якийсь там з голови інформацію, про що я хочу розказати, і все, вона тут в ідеях валяється. Коли я хочу почати над нею працювати, я її перетаскую сюди in process, і тут вже допрацьовую, тобто, якщо ви відкриєте, то тут, ось прям тут можна писати. Тут все, що вам потрібно, це такий, ну, ніби Google Doc, тільки не Google Doc. А так тут все, в принципі, є те саме, що можна робити. І на прикладі цього конкретного шаблону ви до кожної такої сторінки можете додавати, скільки вам потрібно різних статусів. Наприклад, у мене є така градація, де я саме буду публікувати цей матеріал, наприклад, або якщо це спонсорський матеріал, тобто може бути обрано, якщо мені за нього платять, або, наприклад, я саме цю статтю буду публікувати в блозі. Тут можна змінити тип на мультивибір, тобто я буду публікувати і там, і там, і там, і там. Статус, він автоматично змінюється, коли ви перетягуєте. Тут можна додати відповідального, якщо ви працюєте не самі над контентом, а з кимось, якісь медіафайли або посилання, які вам потрібні. Тобто це все ось через плюсик додається, тут дуже-дуже багато варіантів, які можна додати. І тут можна задавати дату дедлайну, коли цей контент повинен бути дороблений, і дату, коли цей контент повинен бути опублікований. І, наприклад, я ще тегую всі свої матеріали різними тегами, тут їх можна додавати скільки завгодно нових які вам тільки потрібні, наприклад, Facebook, ось і обирати, скільки вам треба, тобто це таке собі тегування, так, мультивибір. І коли ця одиниця контенту опублікована, її можна перетаскувати в Published, або, наприклад, якщо ви з кимось узгоджуєте щось до свого матеріалу, наприклад, це якийсь спонсорський матеріал, вам хтось сплачує, можна тут перетягнути, у мене є ось така колонка, тут можна додавати нові і нові колонки, які вам потрібні. І в чому фішка? Фішка в тому, що тут можна змінювати вид, у якому ви бачите цей контент-план. Ну, тобто, коли я працюю над цим контент-планом, саме додаю до нього якусь інформацію, мені зручно йти саме таким шляхом: ідея у процесі, published і так далі. Але коли мені треба публікувати цей матеріал, мені треба бачити календар. І тут є такі види, за якими view, і їх можна додавати самостійно різні. І, наприклад, у мене є тут календар дедлайнів. Якщо у мене там стаття, ну, до прикладу, так, давайте зараз ми по статусу повернемось і поставимо, що у мене дедлайн у цієї статті не там, коли, <laughs> не у лютому 22-го року, а у лютому, давайте у грудні, там, 29 грудня, так, до прикладу. А дата публікації цієї статті це, до прикладу, давайте там, не знаю, 31 грудня. І якщо ми перейдемо зараз у View, який називається календар дедлайнів, то я буду бачити, що ось у мене дедлайн, мені до 29-го край треба доробити цю статтю. Ну, тобто цю одиницю контенту, сюди може відео йти, все що завгодно, тут прям поле для творчості майже безкінечне. А якщо мені треба подивитись, наприклад, календар, коли мені треба щось публікувати, переходжу в календар публікації, ось, будь ласка, там 31 грудня у мене повинна бути опублікована ця стаття. І для зручності я вам показую шаблон, як я для себе роблю. Тут можна додавати все, що вам подобається. У мене є ще фільтр опублікованих, там, де він просто у вигляді списку. Тобто тут всі-всі-всі-всі-всі, весь контент, який я коли-небудь публікувала. Для чого це мені потрібно? Для того, щоб його перевипускати. Перевипуск контенту – це просто неймовірно зручна штука. І є ще view, яка називається Idea. Сюди потрапляють всі статті, які у нас потрапляють ось сюди. Тобто, наприклад, зараз ми припустимо, що ця стаття у нас не опублікована, знаходиться в Idea. Я переключусь у статус Idea, і бачите, тут ця стаття є, а в опублікованих Її немає. Тобто тут дуже-дуже гнучко, коли ви переміщуєте цю статтю, у неї змінюється ось тут тегування, статус, і у цих view за статусом налаштована різна фільтрація. Так, давайте на прикладі idea. Тут є так називаємо, бачите, фільтри, і цей view зроблений з фільтром статус, якщо стаття знаходиться в колонці Idea. Я додам посилання на цей шаблон, його можна буде собі скопіювати, використовувати, або просто можна загуглити для Notion дуже-дуже багато різних шаблонів, контент-планів, зокрема. Можливо, ви знайдете для себе щось більш зручне, але саме щодо Notion, то мені ця ідея подобається більш за все.